Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, настав час ловити костюми. Наша ціль, звісно, як завжди, хочеться зловити четвірок хоча б. Мені дуже потрібен Гормек, Лісю, Кедман. Добавили новий костюм на Річарда. Ну що я можу сказати? В цілому, карта навіть у костюмі не... Ну, мені, наприклад, не зайде. Для початківця, звісно, непоганий герой, але в тому випадку, якщо у вас дуже багато героїв стихії льоду, то він, на жаль, ну, не сильно заходить, хоча має середній набір мани, 300% по трьом ворогам б'є, і плюс до всього зрізає атаку, яка ще може наростати цей зріз. Ну, ок, добре. Ну і друга рекомендація — це у нас Льоня у костюмі, який масовик, б'є всіх, плюс зрізає ману, ну, пушка. Вогонь герой. Ну і давайте почнемо. Х9, побачимо, що нам випаде. Вперед. Так, перша спроба. Цар Бібізян, він мені не потрібен. Далі. Хотілося б, звісно, героя місяця зловити. Так, наш гар, це теж трійка в мене є, одна прокачана, ну я вже ніде їм не граю. Тому ні. Так, дивимось. Рігард. Нарешті, нарешті, друзі, хоча б Рігард випав. Він в мене є, не в одній версії, в мене їх три. І я дуже-дуже хотів теж на нього мати другу версію костюма, і це good. Так, непогано, непоганий початок. Так, давайте скриньку глянемо, що там. Нічого цікавого. І продовжуємо. Ще в нас є 6 спроб. Так, ну, Рігард це дуже-дуже добре. Так, Гунар, гарна карта, але в мене вже їх досталь. Далі. Брієна теж топовий герой, це, мабуть, один із найкращих. Да, друзі, так! Це Арекс. Нарешті, нарешті гемчик, якого я дуже-дуже хотів. Просто супер. Блін, капець. Фух, треба тепер встигнути прокачати його до дуже швидких режимів і подивимось, на що він спроможний. Так, ну що, залишається 4 спроби, давайте вже докрутимо. Так і бути, як кажуть. Коня спіймали, місія виконана. Так, валим. Ок. Нормальний герой, для початківця дуже нормальний. Так, Сонька в мене є. Залишається 2 спроби. Так, давайте. Давайте мені щось ще цікаве, і я зовсім буду задоволений. Бальтазар — це не те, що мені потрібно. І остання спроба, друзі. І знову Бріана. Ну що можу сказати? В цілому місія виконана. Хотів дуже героя місяця цього, я його зловив і плюс до всього отримали костюм на Рігарда. Звісно, хотілося б там Обакані, всяких Маріан у другому версії костюму, тому що перший в мене є. Але ж, ну, не з моїм везінням. А ви пишіть, що вам випало. Всім гарних призовів. І всім пока. Побачимось.